Пам'ятаєте, до речі, оцей Мерседес? Я знімав відео тижня два назад. Намучився я з ним дуже довго, але результат хороший. І давайте покажу, що взагалі, для чого це все було. Так, що ж у нас відбувалося? Чому ми поміняли цей піддон? Відповім зразу на питання, тому що підшипник робив отак. Тобто я буквально його от зараз двома пальцями можу порухати вверх-вниз, можливо, що вправо-вліво. Те, що підшипник болтається, це одне, але дивіться, як можна зробити. Оп. Як думаєте, має так витягуватися підшипник проміжуткового валу? І закласти можна попробувати. Головне акуратненько закусить в одному місці і все. Оп. Тому що посадочне місце під нього розбито, тому що підшипник стальний, піддон алюмінієвий, і при несвоєчасній заміні ударні нагрузки піддон оцей розклепують. В кінці буде ціна, і давайте перед тим, як ви побачите ціну, я трошечки об'ясню, чому така ціна. Значить, по-перше, взагалі, що це таке? От для тих, хто не в темі, що це таке? Що це за підшипник? В піддоні є дирка, ой, вибачаюсь, технологічний отвір, через який проходить е, полуось. Полуось, відповідно, має мати підшипник. Підшипник проміжуткового валу. А, з цієї сторони, от з цієї, у нас кріпиться редуктор. Щоб зняти редуктор, треба скинути підрамник. А, також з задньої сторони коробки, ось тут, у нас три болта кріплення заднього сальника колінвалу. І щоб їх відкрутити, треба скинути коробку. Що ми маємо? Ми маємо мотор, який важить дуже багато. Ми маємо те, що нам треба скинути підрамник, редуктор і коробку. І ми вирішили, що ми не будемо залишати мотор просто висіти на траверсі. Ми вирішили скинути підрамник, скинути редуктор, поставити підрамник назад, скинути коробку. І мотор у нас без коробки, без редуктора висів на підрамнику. Тільки тоді у нас з'явився доступ до всіх цих болтів, з'явився доступ до всіх оцих болтів і в цілому можливість зняти піддон.
Одна важлива деталь: потрібно було ще відкрутити рейку від підрамника, і тоді е, є можливість зняти піддон.
І що я вам можу сказати по всьому цьому поводу? Рекомендація. Якщо у вас повнопривідний мерс з точно такою ж системою, то пильнуйте за цим місцем. Регламент заміни цього підшипника, наскільки я пам'ятаю, вісімдесят тисяч, але це все залежить від умов експлуатації. І я в будь-якому випадку рекомендую просто при е, кожному Т О, при кожній заміні масла, коли ви приїжджаєте на сервіс, щоб е, ви прямо пильнували, щоб механіки дуже-дуже уважно звернули увагу на це місце. Та й взагалі в ідеалі, в ідеалі, приїжджаючи на технічний огляд, просто піднявши машину на підйомнику, в ідеалі обдивитися всі самі критичні точки, Для того, щоб бути впевненим, що автомобіль механік відпустить технічно справний, який не є потенційним вбивцею на дорогах. І, до речі, це саме та історія, тому що автомобіль, точніше власник пригнав автомобіль просто поміняти масло і фільтра. Навіть не масло в коробці, не масло в редукторах. Але зробивши повний огляд ходової, ми оприділили, що ми би відпустили машину, яка... Коротше кажучи, все могло би дуже-дуже погано закінчитися. Тому обов'язково пильнуйте за цим місцем. А ціни на ось це все ви зараз побачите.